Ух. Так, а ну-ка обережненько. У мене то хоч і увімкнений God mode, але на оці ось різкі смерті він не готовий. Так, мені почулося, чи там десь собаки? Так, <laughs> ще й собаки. А чого вона померла? А, від радіації, напевно. Напевно, так. Так, ну слухайте, ну от в такому ракурсі залізний ліс виглядає доволі так навіть непогано. Хоч тут і немає чогось прям однозначно цікавого, але виглядає непогано. Так, по-любому тут має бути якісь події. Окей, тоді погнали далі. Так, ось тут ще цікавий ракурс. Тут чисто можна скріншоти робити. Тут дуже багато такого ось таких ось споруд. Вони наче як і не виглядають як щось цікаве, але в той же час чудово вписуються. В цілому в атмосферу Stalker 2 і в цілому в атмосферу конкретно цієї локації. Так, а ось у нас і якраз таки дорога, яку ми оминули. Так. Оминали з різних боків і в результаті, ну, вийшло, що вийшло. Так, а сюди ми зможемо дістатися. Отут, напевно, теж має бути щось таке, скажімо так, особливе. Так, ми тут вже бачимо. Так, застрибнути сюди ми не зможемо. Тут, напевно, теж мало би бути щось цікаве, але все оточено металевим парканом, що ми не зможемо перестрибнути. Чи зможемо? А ну, давайте спробуємо. Опа. А ось і чудово, ось ми і перестрибнули. Тільки питання в тому, як нам назад вибиратись, але то вже таке. Так, ну тут, так, тут мало б бути дуже багато електричних аномалій. Я б навіть тут би якийсь артефакт пошукав. Я би тут навіть пошукав би якийсь артефакт, але.